Телефонні махінації. В Україні невпинно зростає різноманіття телефонних шахрайств. Час від часу аферисти вигадують нові способи вводити людей в оману. І з чим довелося зіштовхнутися сумчанам цього разу, дивіться далі.
Із телефонними шахраями Аня зіштовхнулася не вперше. Та цього разу навіть не здогадувалася, що такі дзвінки – це махінація.
Мне позвонил незнакомый номер, сказали, что компания МТС. Ну, на следующий день позвонили моей маме, сказали, что это люди из банка. Сказали, что придут описывать имущество. Но потом оказалось, что за каждый такой разговор у нас снимало 50 гривен за минуту.
Каже, за роз'ясненнями звернулася до оператора. Там її не заспокоїли.
Мы пошли разбираться в компанию МТС, сказали, что это нормально. Ну, я в шоке вообще, что это происходит. Маму перепугали, деньги непонятно куда делись.
Ми вирішили запитати у співробітників компанії мобільного оператора, наскільки це реально. Там кажуть, послуги платних вхідних дзвінків давно немає, тож оператор відповідальності не несе. Такого бути не може.
Если вы, вот вам звонит номер какой-то неизвестный, вы на него перезваниваете, то делают мошенники такие номера, что вы звоните якобы на МТС, только вы звоните, а с вас списываются деньги. Это да. Но чтобы когда вам звонили и с вас списывали деньги, такого быть не может.
Оператор лише рекомендує не перетелефоновувати на незнайомі номери пропущених дзвінків. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.